Продовжуємо досліджувати спадщину окупантів в місті Хмільнику Вінницької області. От реально це стоїть на перехресті таких нормальних доріг
Напроти міської ради.
навпроти міської ради. Ну, міська рада – це, мабуть, стратегічний об'єкт, мабуть, її не можна показувати на відео.
Угу.
Ми не будемо цього робити. Але от, будь ласочка, дві тисячі двадцять четвертий рік. Місто Хмільник, Вінниччина. Місто чудових клумб, українофілів і символіки, символіки С С С Р, будь ласочка. Пам'ятник перемоги кого? Правильно, ідеаторам і створювачам таких чудових речей, як голодомори, геноциди українського народу, української нації, квітів української нації, величезної там кількості мільйонів замордованих за все українське, за мову, за державність, за національність, за ідею і за все з тим пов'язане. І, відповідно, під пам'ятником, таким знаковим, файним, великим перемоги С С С Р, зокрема, над, над чим? Над тогочасною Україною, будемо так казати. От і напис мовою окупанта, так? Тобто на третьому році повномасштабного вторгнення росіян, загарбників і окупантів в Україну, керманичі міста, ну і, власне, жителі міста не спромоглися домогтися, приділити достатню увагу, щоби пам'ятник важливий, безумовно, воїнам, героям, які захищали Україну в березні сорок четвертого року під час Другої світової, було написано українською мовою.
Ще покажи, будь ласка, цей, е, м, як називається, це банер, так?
Пардон.
Те, що називається напівмірами. Тобто банер сучасний, так?
На півміри. Так.
Ось, маки, це те, що.
Кажіть російську е, звізду.
Так, так, показала, так.
Та воно ж так, так, це ми, власне.
Так.
Сидить мер ондо, сидить.
Так.
Не хоче зняти з- совєтську звізду.
Ну, то так, ну цю будівлю показувати не можна, але правильно каже от місцевий українофіл, який от,
Комуністичну партію. Скільки добиваємося, скажіть там в ефірі, скільки добиваємося, не хоче мер Хмільника зняти цю звізду.
от так. Один із представників містян вказує, що от фактично вікна, вікна е, мера міста Хмільника виходять конкретно на цю стелу.
Не хоче, чекаємо. Чекаємо, не хоче зняти, бандит. Виходять на, на звізду російську.
Мер українського міста Хмільник виходить на роботу на третьому році повномасштабного вторгнення росіян, дивиться на символіку окупантів, С С С Р, росіян на російську мову в публічному полі, в такому нормально публічному трафіковому місці.
Так. Побєда. Так.
І все, що спромоглися, це ось на задньому фоні, на нижчому рівні натягнути банер, який нібито створює певну ілюзію якоїсь діяльності. Так, коли на першому місці залишається високо, яскраво. Я навіть їхав в автобусі, це побачив, будь ласочка. С С С Р, геноцид українців, масові вбивства, розстріли, закатовування, виселення, примусові переселення, загарбництво територій, все, що з цим пов'язано, от, будь ласка.
Але зірка України, е, Ро- Росії, саме головне.
Ну, вся, вся символіка, будь ласочка.
І скажіть, люди чекають зняти, роблять повстання, а мер не діє нічого в Хмельнику.
От, один із представник.
Все. Хочемо зняти цю е, рашистську зірку, але нічого влада не приймає в Хмельнику.
Будь ласочка, ставте теги, поширюйте, зробімо це все відомим.
Все.
Працюємо і пам'ятаємо, що
Наша Україна філія недостатня. Я сподіваюся, що це не просто слова, що все ж таки наступного року ми приїдемо до Хмільника і вже цього всього тут не буде, а буде лише наше українське. Завдяки вам теж.
Слава Україні!
героям слава!
Героям слава!